Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас останній п'ятий заключний день турніру, стрімка атака на чотирьохзіркових героях без фіолетового кольору. Топ-1, оборона. Навіть один раз програла, але все ж таки тримається А, тому все чудово. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Угу. Мілійки. Мілійки, грех. Мілійки неприємно. Два синіх Кедмана хотілося б залишити. Давайте замість Гріма візьмемо Гормика, який міньйонів прибирає. Ось такого. І, напевно, можливо, ось так, щоб повертати. Хоча Кирюшка у мене потужніший. Ну, все ж таки, нехай буде, напевно, Клик. Хоча тут два червоних. Ну, добре, давайте таку команду спробуємо. Поїхали. Мілійки, да, з міньйонами неприємно. Так. Купа синього і купа фіолу. Ми якраз синіх і не брали. І жовтих, на жаль, немає, щоб Джоліка зарядити. Ну, добре, давайте ось так зробимо четвірочку. Так, один червоний камінчик. То добре, але цього недостатньо. Там вже Коля буде готуватись. Давайте тоді робимо ось так. Ну, прийдеться чистити поле. Дуже багато непотрібного камінця. Так, давайте спробуємо зарядити червоних. Звісно, ми від Колі отримаємо. Тихо, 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 як же ж боляче. Трішки підлікуємось. Грім, може когось і поховати нам. Жовтих немає зарядити. Так, ну міньйонів прибираємо, звісно. І колюсиком нашим проб'ємо.
Більше немає зарядки. Жовтих у нас взагалі не зібрано нічого. Можна спробувати зробити зелену четвірку. Давайте ось так, трішки жовтий підтягнемо до гори. Так, це мінус клик. Це дуже погано. Ну, немає зарядки. Ще зараз грех буде своїм міньйоном. Клик відродився, це добре. Давайте спробуємо хоча б міньйона забрати. Ну, клик відродився, може зараз і від'їхати, звісно. Жовтих немає. Ось це дуже погано. Ну, можемо трійку прокинути червону в Колю, але Коля зарядиться. А мілійки ми також не доб'ємо. Зараз там полікує клик. Давайте ось таке комбо. Так, наш клик відродився, але, напевно, не зарядиться. Щось дуже боляче Кедману прилітає. Ні, кличок зарядився, добре. Де ж ті жовті знайти? Ну, взагалі поляна просто нема кольору. Давайте тут пошукаємо. І знов мілійки. Коля. Ох, Коля як вдарив, поховав мені цього нашого Кедмана, на жаль. Все, і кличок вже не витримав. Ну, тут без шансів. Тут просто я не можу навіть нікого зарядити. Не то, що нікого. І червоних тільки раз зарядив. Ну, тут без шансів, на жаль. Немає зарядки, немає перемоги. Ну добре, поїхали далі. Меліндор, давайте так і поїдемо. Хоча треба було замінити Гермека, навіщо він мені тут потрібен. Добре, давайте зробимо кріс. Прокинемо. Знов немає жовтих, та й червоних небагато.
Так, Dispel, давайте спробуємо все ж таки Меліндора пробити. Так, є. Зарядимо червоних. Що ж ви тут до Колі пристали? Ну, Гармека я тут взяв даремно. Ну, давайте бити. А далі що? Ну, купа синього, давайте його прибирати. Ось так. Так, щось маємо по жовтим. Але щось вони дуже боляче б'ють. Зараз ще й контратака буде. Все, калюську добили. І не відродився. Ну добре, давайте ось так, ось так. Треба якось зарядити Меліндорчика. Так. Хоча Гормик, в принципі, допомагає камінчикам знімати. Так, кого першого бити? Бажано, напевно, б клика добити. Було б непогано. Так, давайте жовті. Нам треба овер. Так. Ну, ось так, червоні. Тут в пустоту прокинемо. Треба добити клика, щоб не було у них лікування. Тоді буде трішки простіше. А там же ж його цей підліковує. Давайте ось так, жовті ще. Поки Джоліка притримаємо, бо буде Кедман бити. І Кедман там же ж лікує. Чи ні? Кедман не лікує. Так. То в царя також працює цей клас захисний в цьому костюмі. Так, давайте ось так. І ось так, і ось так. І клик знов заряджений. Ну, це починає мене дратувати. Така ситуація. Звісно, що я тут сам винен. <laughs> Взяв не тих героїв.
І він постійно відліковується. Так. Може, вистачить йому. Доби його. Не добило. Добре, що хоч цар не бафає тут атаку. Топ. Ну, скільки там в нього залишилось? 206. Ну, жовтими я його не доб'ю, звісно. Вже і підвищена шкода пішла. Так. Просто цей клас спрацьовує постійно за того, що в мене міньйони є. Так, притримуємо поки. Давайте ось так. Виходить, із-за міньйонів я не можу того клика й добити. Так, комбо. О, є. Спрацювала підвищена шкода. Так, зараз, може, і Боріла доб'єм. Ні, добили цього, це чудово. Так, давайте підлікуємось, бафнемось. Заберемо міньйона в того. Ось так. І ось так. Там трійка червоних прилетить. Добре. Ну, нарешті. Впорались. Так, тут я поспішив з командою, але добре, що вистачило. Так, два синіх. Треба зелених повертати, напевно. Люся. Так, Едман є. Беремо Меліндорчика. Треба йому прокачати. Можна і Франца взяти, до речі. Треба Меліндору прокачати мультяшний костюм. Угу. Так, ну поїхали. А тут є червоні. Так, синіх немає у мене. І зелених немає.
Добре, давайте ось таке комбо невеличке, там підтягнемо жовтий. Ну, комбо вийшло дуже потужне. Так, б'ємо. Не хочеться взривати зелений. А зарядити без зриву Кріса не бачу як. Тому давайте, може, ми і Соньку проб'ємо. Так, добре. Спробуємо задіспелити, потім вдарити. Кого? Давайте спробуємо Гріма добити. Багато синього непотрібного, чистимо його. Нам би Джоліка зарядити, там Люся вже майже заряджена. У нас немає у Джоліка взагалі мани. Там і Кедман готується. Добре, давайте ось так. Спробуємо це витримати, хоча щось дуже боляче. І ману зняла. Давайте ось так. Тільки Гріма не треба заряджати. Ми його добили чудово. Так, ну Франц мінус. Добре, давайте так. Б'ємо колею. Спробуємо зарядити зелених. Кедмана трішки не добили. Так, так. Так. Сюди. Спробуємо добити Кедмана. Добре. Давайте комбо. Чомусь сповільнилось. Так, знов клик. Ну тут хоч не буде хто його лікувати додатково. Давайте ось так, ось так. Так, так. Тут ще зарядимо колюсика. Зараз вдаримо.
Ті не вистачило йому. Жирний. Добре, давайте ось так жовті. Хоча ману нам підріже. Скільки в нього? 37. Може, зелених йому вистачить. Вистачило, але ж це Клик, тому відродження. Так. Щось Кедман слабенько б'є, 500 всього-навсього. Скільки Коля вдарить? Коля ще менше. Добре, давайте ще його перезарядимо. Ну, це Клик, звісно, своїми відродженнями тільки затягує бій. І знов відродився. Давайте ось так. Люся. Угу. Так, тут прокинемо зелені. Да, Кедман б'є небагато по червоних. О, нарешті все. Ну, зараз Люську вже будемо добивати. Давайте навіть синій кріс зробимо. Нехай вона сходить. <clears throat> Тут перезарядимо Джоліка. Ось так зарядимо червоних і зелені, можливо, зарядяться. Так. Бафнемо атаку і будемо закінчувати. Кука. Добре. Три сімірочки. Чудово. Так, ще два бої. Я думав, ще один бій залишився. Франц. Кальо. Ну, можна Франца залишити свого, в принципі. Але нам потрібна якась чистка. Нам потрібна чистка. Ми замість. Хоча тут багато зелених. Так, давайте візьмемо все ж таки калюсика ось такого. І візьмемо. Ну, Соню брати для чистки. Тоді у нас не буде. Буде один лікар, цього замало. Тоді візьмемо Клика, може, він також буде відроджуватись.
Або нам тут, напевно, Кедман не дуже потрібен. Тому давайте візьмемо все ж таки Кирюшку і Колю. Ось так. Два лікарі у нас буде, чистка буде. Урон якийсь буде. Поїхали. Проти Кальо якраз Джолі буде працювати міньйончиками. Тому добре. Так, зелені. Зелені це добре. Давайте ось так. І зразу Франца і прокинемо. Можливо, він і вдарить. Але ми зарядимо колюсиків і може ми його і доб'ємо. Так, Франц мінус. Нам би синіх зарядити, щоб почиститись. Давайте ось так червоні. Так, б'ємо ще. Угу. Кальо мінус. Давайте ось так. Цей що робить? Ага, він теж пробиває. І дуже потужно виявилось. Так, ну треба, напевно, лікуватись все ж таки. Хоча б підлікуватись трішки. Давайте ось так ще жовті в пустоту. Ну так, із-за того, що у нас на нас Франц. Скільки ще? Три ходи. Ну, дуже багато. Давайте ось так сині. Так, буде клик. Тихо, обережно прокинемо ось так. Все ж таки зарядився той Гаргуля. Мінуснув нам Джоліка, так? Угу. Мінуснув все ж таки негідник. Ну добре, давайте чистимось тоді. Він же цих ще паразитів ставить. Добре, ось так, червоні. Що він нам накинув? Угу. Він ще ману краде. А ось це дуже неприємно.
В нього ще та м'яка шкіра. 4 ходи. Фу-фу-фу. А ось це дуже неприємно. Прийдеться бити. Відображення. Він знов буде ходити. Добре, давайте ось так. І в нас міньйонів немає. Б'є негідник по тим, кому не потрібно бити. Так, так. Добре, давайте ось так. І ми його просто заряджаємо. О, це гаргуля. Я його перший раз зустрічаю. Такий він неприємний. Давайте спробуємо хоча б, може, Меліндора ми заберемо. Так, ну Меліндор мінус, але що з цим робити? У нього ця м'яка шкіра постійно. 4 ходи. Добре, давайте ось так. Ось так. Треба якось підлікуватися, але Сонька не зарядилась. Добре. Так, так. Ці паразити його. Так, добре. У нас є міньйони Соні. Можливо, вони нам допоможуть. І знов він заряджений. Так, тих паразитів накидає. Так, ми їх позбулися. Добре. Давайте обережно. Спробуємо з нього зняти. Є. Ну, такий дуже неприємний, цікавий герой. У мене такого немає. Треба. Його можна і прокачати. Так. Голді. Голді. Ну, тут чистка потрібна. Тут тим паче два червоних. Давайте так і поїдемо. Діспел єдине тільки що камінчиками синіми, але ж як є. Так, червоний кріс, давайте. Сині зберуться, там можна кріс активувати. І ще сині зберуться. І ще жовтенькі зібрались, добре. Так, буде відображення, але ми зробимо ось таким чином. Ми вдаримо.
Із себе почистимось і будемо бити. І ось так. Можливо, ми голді проб'ємо. Угу. Чудово. Так, ну тут ось тут жвава полянка. Так, що ми маємо? Там у них відображення стоїть, але. Добре, давайте бафнемось. Джоліка протиснемо. Ось кого пробити. Давайте сюди, можливо, ми цих зможемо забрати. Ага, ось так. Ну, давайте колюсика спробуємо добити. Все чудово, залишився один кедман. Ну, він, так, в нього там відображення стоїть. Ну, все одно будемо бити. І перезаряджатись, і добивати. Так, ну тут дуже швидко все вийшло. Полянка була чудова. Тому якось так турнір пройшов. Ну, я вважаю, що чудово пройшов турнір, незважаючи на дві поразки, оборона витримала. Тому рейтинг 81 місце. Ну, топ-100, звісно, не зайдемо, але топ-1 буде. Якось так. Пишіть свої коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.